Розпродаж одинадцятого листопада ще триває, але вже входить у фінальний ривок. Цього року домашня категорія стала однією з найсильніших на AliExpress. Оновлення освітлення, дрібна техніка, організація простору, аксесуари для ванної та кухні, очищення, прибирання – усе, що реально покращує побут, зараз коштує у рази менше. Найцікавіше, що саме корисні речі розлітаються швидше за електроніку, бо знижки доходять до межі, якої протягом року не буде. Якщо хотів оновити будинок або добрати дрібниці, які руки не доходили, це той випадок, коли треба поспішити. Ловімо найкращі товари для дому, поки розпродаж ще живий. Починає нашу підбірку десята позиція – левітаційна лед-лампа. Один із тих аксесуарів, що одразу чіпляє погляд і додає інтер'єру характеру. Скляна колба буквально висить у повітрі завдяки магнітній левітації. Вона не торкається основи, повільно обертається і створює ефект, ніби світло зависло в просторі саме по собі. Це не просто декор, а маленька технологічна демонстрація, яку точно оцінять гості. Лампа дає м'яке тепле світіння, підходить для робочих столів, приліжкових тумб чи будь-якого куточка, де хочеться більше атмосфери без яскравих акцентів. При цьому виглядає вона дорожче, ніж коштує, а мінімалістична база робить її універсальною для будь-якого стилю – від лофту до сучасного мінімалізму. Компактна, тиха, ефектна. Ідеальний старт нашого рейтингу домашніх знахідок. Дев'яту позицію відкриває електрична кавомолка – компактний сріблястий девайс, який дозволяє отримати свіжомелену каву без зайвих рухів і проводів. Вона працює від вбудованого акумулятора, заряджається через ю ес бі і має керамічний жорновий механізм, що дає стабільний помел без перегріву зерна. П'ять рівнів регулювання дозволяють налаштувати текстуру від грубого під френч-прес до дрібного під турку або еспресо-гаджети. Зараз уміщує до дев'яноста грамів зерна, тож можна змолоти порцію і собі, і на кілька чашок для гостей. Підвійне натискання, і вона сама все зробить, а при перегріві вимкнеться, щоб не спалити мотор. Для тих, хто любить свіжість і аромат, але не хоче великих стаціонарних, ця модель – ідеальний кишеньковий варіант. Восьме місце нашого рейтингу займає датчик температури і вологості Xiaomi Duka Atuman з достатньо великим екраном. Той самий маленький гаджет, який тихо стежить за мікрокліматом, поки вдома всі зайняті своїми справами. На великому контрастному дисплеї одночасно видно температуру, вологість і час, тож не потрібно гортати меню або натискати кнопки. Формат настільної станції плюс можливість повісити на стіну дозволяє поставити його в спальні, дитячій, на кухні чи в кабінеті. А мінімалістичний дизайн у стилі екосистеми Xiaomi не вибивається з інтер'єру. Для тих, хто реально стежить за комфортом, важливо бачити, коли вологість падає нижче норми, щоб вчасно увімкнути зволожувач або коли в кімнаті надто жарко для нормального сну.
Це простий, але дуже корисний індикатор здорового клімату вдома, який коштує як дрібничка, а працює як базова метеостанція для всієї квартири. Сьоме місце відкриває Negative Ion Air Purifier – компактний очисник повітря, який працює як повноцінний фільтраційний девайс для кімнат одинадцять-двадцять метрів квадратних. Його головний інструмент – потужний потік негативних іонів, який ефективно прибирає запахи, тютюновий дим, леткі сполуки на кшталт формальдегіду та освіжає простір без хімії й змінних фільтрів. Повітряний об'єм у п'ятдесят метрів кубічних на годину дозволяє швидко навести лад у спальні, кабінеті чи офісі, а рівень шуму до двадцяти п'яти децибел робить роботу фактично нечутною, можна спати поруч. Фішка моделі – можливість живлення від сонячної панелі, що економить електрику та дає змогу ставити девайс навіть там, де немає розетки. Чотири режими роботи дають контроль над інтенсивністю очищення, а C E сертифікація підтверджує безпеку. Ідеальний мінімалістичний помічник, якщо хочеться свіжого повітря, без великих очищувачів і зайвої мороки. Шосту позицію займає Sejoy Water Flosser – компактний іригатор, який за відчуттями легко замінює салонну чистку, але без візитів до стоматолога. Модель отримала великий триста мілілітрів резервуар, п'ять насадок під різні задачі та цілих п'ять режимів роботи – від м'якого для чутливих зубів до потужного струменя для глибокого очищення. Завдяки імпульсній технології до ста двадцяти фунтів на квадратний дюйм він вибиває залишки їжі навіть там, куди не дістає щітка, допомагає знімати наліт і масажує ясна. Акумулятор на тисяча вісімсот міліампер годин дає стабільну роботу до декількох днів. Зарядка через ю ес бі сі, без проблем навіть у дорозі. Захист ай пі ікс сім дозволяє спокійно використовувати пристрій у ванні, не боячись води. Для домашнього догляду і подорожей один із найкращих варіантів у бюджеті. П'яту позицію впевнено відкриває розумна Wi-Fi розетка – один із найкорисніших гаджетів для дому, коли хочеться трохи прокачати побут без дорогих хабів. Модель підтримує навантаження до три тисячі ват, тож сміливо тягне обігрівач, зволожувач, вентилятор чи кухонну техніку. А головне, дозволяє керувати всім цим із телефона через застосунки Tuya або Smart Life. Працює через два і чотири гігагерци Wi-Fi, інтегрується з голосовими помічниками. Є таймери, сценарії, автоматизації, відкладений старт і моніторинг енергоспоживання, який допомагає зрозуміти, які пристрої реально тягнуть з розетки найбільше. Вмикати гірлянду, ставити таймер на зволожувач чи запускати кавоварку до пробудження – усе робиться в один тап. Просте підключення, стабільна робота і реальна користь у щоденних рутинах за свій бюджет – це топовий апгрейд для кімнати. Четверту позицію займає портативний пилосос сі і ен ар ар – один із найпотужніших бездротових ручних очисників у своєму сегменті. Це той випадок, коли компактний гаджет реально тягне на рівні великих. Оновлений безщітковий мотор видає вражаючу тягу та розкручується до ста десяти тисяч обертів за хвилину. Тому пил, крихти, шерсть, пісок після зимових поїздок чи сміття у важкодоступних місцях зникають за секунди. Працює пристрій від трьох акумуляторів по дві тисячі міліампер, заряджаються через U S B-C, а рівня шуму до тридцяти двох децибел ледь вистачає, щоб не розбудити пасажирів. У комплекті аж дев'ять насадок, включно з вузькими, м'якими та подовженими, тому можна як пилососити, так і продувати решітки, клавіатури чи радіаторні соти. Корпус із міцного А Б С, вага близько сімсот-вісімсот тридцять грамів, легкий, зручний, витривалий. Для прибирання салону, багажника або домашніх дрібниць – ідеальний універсал у дорогу й на щодень. Бронзу у нашому рейтингу бере зволожувач повітря Xiaomi Mijia Humidifier два. Одна з найвдаліших моделей для квартири чи приватного будинку, якщо потрібен тихий, економний і по-справжньому ефективний зволожувач. Його великий резервуар на чотири літри дозволяє працювати до тридцяти годин без дозаправки, а верхнє широке горло на сто вісімдесят п'ять міліметрів робить миття максимально простим. Жодних кришок, складних механізмів чи незручних зливів. Пристрій видає двісті вісімдесят мілілітрів на годину рівномірного холодного туману, підтримує тишу на рівні тридцять вісім децибел, а вбудований датчик рівня води автоматично вимикає зволожувач, якщо резервуар порожній. Фішка моделі – срібнойонна антибактеріальна система, що забезпечує до дев'яноста дев'яти і дев'яноста дев'яти відсотків захисту від бактерій у воді. Компактний, легкий, один і чотири кілограми, сучасний і абсолютно універсальний. Працює у дитячій, спальні, студії чи великій кімнаті, вдало підтримуючи здоровий мікроклімат у сезон опалення. Друге місце у добірці забирає той самий компактний камінець, який перетворює звичайну кімнату на атмосферний релакс-куточок. Це не просто зволожувач. Пристрій створює дуже реалістичний ефект полум'я завдяки поєднанню туману та підсвітки, імітуючи м'яке мерехтіння справжнього вогню. Об'єм резервуара двісті вісімдесят мілілітрів, вистачає на тривалу роботу, а керування максимально зручне. Є пульт, таймер на шість, вісім, десять годин, перемикання режимів підсвітки, фіксована семикольорова анімація, класичний вогонь, а також можливість працювати як нічник. Потужності до десяти ват достатньо для стабільного випаровування. При цьому модель працює від п'яти вольт на два ампера, що дозволяє підключати її до павербанк чи будь-якого адаптера. Підтримується ароматерапія. Достатньо додати кілька крапель олії, у комплект не входить, і кімната наповнюється приємним запахом. Стильний ретро-дизайн, тихий мотор і повний контроль із пульта роблять цей девайс майже ідеальним для спальні, робочого столу або затишних вечорів удома. Це фіналіст нашої підбірки – універсальний ручний блендер, який закриває максимум кухонних задач без зайвих приладів на столі. У комплекті є зручна чаша на сімсот мілілітрів, де можна збивати чи змішувати інгредієнти прямо всередині, без розбризкувань. Легкий корпус зручний у руці, а чотири в одному функціональність дозволяє йому працювати як подрібнювач, міксер і віничок для збивання. Робоча частина зроблена з нержавіючої сталі, тому витримує інтенсивні навантаження і легко миється. Плавне регулювання швидкості дає можливість точно підлаштувати роботу під будь-який продукт – від соусів до кремів. А основу всієї продуктивності забезпечує потужний мотор німецької конструкції на мідній обмотці, який упевнено працює навіть із твердими інгредієнтами. Фінальний номер списку, але за сукупністю характеристик один із найсильніших у всій добірці. У підсумку кожен із сьогоднішніх гаджетів відповідає простій вимозі – бути корисним щодня і давати максимум за свої гроші. Ці пристрої різні за призначенням, ціною та можливостями, але всі вони реально спрощують побут, економлять час і розширюють можливості дому. Обирайте те, що закриває саме ваші задачі, і отримуйте від техніки не просто функції, а відчутний комфорт у кожному буденному процесі.